Раночку.
Добрий ранок.
Як пройшла ваша перша ніч?
Перша ніч я очікував гірше, тому що була операція туди-туди, думав, зараз буде капець, доїхали до готелю. Але нормально було, не боліло нічого. Випив знеболюючий німісил. Нічка була нормальна, трішки тиск був піднявся, але це нормально. І випив також від тиску. І серце чуть-чуть трішки билося. Тобто заснув вже в третій ночі, так можна <laughs> сказати, і поспав вже до ранку, не міг заснути. А так, в принципі, нічого не болить. От зараз прийшов на перев'язку, на миття голови, чи як там кажуть.
Ага, а спати було комфортно?
Мені не привикати, нормально було спати, мені комфортно було спати. Ну і подушка зручна.
А, клас. Клас, супер.
Оцю, що ви дали. Так.
Чудовенько.
Голову мити кожного дня один раз на день, коли зручно. Тобто зранку, звечері це не важливо, але щоденно, обов'язково. І тільки один раз.
Так, помили голову. Розкажіть, що відчуваєте?
Так, коли мили голову, трішки поколювало. Ну, це було дуже-дуже слабенька біль, майже взагалі нічого не відчутно. Зараз така свіжість, ну, зняли оце все.
Стало?
Легше стало, так.